Мали нову допомогу військову від США F-16, і у вас нові рекрути на фронті, але ситуація тим не менше вкрай складна. І дехто з західних партнерів переживає, чи можете ви дійсно військовим шляхом перемогти у цій війні? Тож моє питання таке: чи якийсь спосіб, план, можливо, стратегія? можливо, враховуючи переговорні моменти, можливо віддаючи частину території України за певні гарантії безпеки, якщо буде йтися про Гарантії членства у НАТО у цьому випадку чи готові були це розглянути? Я... дякую за запитання. Я не готовий обмінювати територію наші в рамках будь-яких переговорів. Це перше. Це складно, дійсно, бо це рішення дійсно залежатиме від підтримки наших колег. Сподіваюся, вони працюватимуть далі і швидше. В 16 дуже дуже добрий результат. Чимало про це говорили, але вже в рамках цієї величезної атаки ракетної ми з допомогою F-16 Збили деякі ракети і дякуємо партнерам за те, що надали нам це в 16 Звісно, цього не дасть. досить. У нас їх небагато. і треба ще тренувати. Те пілотів, у нас є пропозиції до США. Це власне залежить від їхнього дозволу. Вони мають позитивно і реально на це дивитися. Бо ми говоримо про наші території, не про американські. Так ось у що чому щодо нового пакету. Я дуже вдячний. Я спілкувався з президентом Байденом. Він оголосив про цей новий пакет. Дякую, Тут є невели... невелика проблема в тому, що цей пакет ми матимемо забезпечити себе, тримати вже після Байдена. Ми маленькі, є великі боси у світі на цій планеті. Ми маленькі, але ми маємо бути хоробрими у нашій боротьбі проти російських атак. Отак, це те, що нам потрібно будь-які рішення.